Так, здоровенькі були. Продовження нашої нової рубрики 29 лаба в 1 ДД. Зараз ми що робимо? У нас є 8 академусів. Всі 27 левела, party info показую, party info. Всі 27 з різними хвостиками. Тут є від 27.14 до 27.49 найбільше. Подивимося, що він там наапає. Що змінилося ще? Я вирішив спробувати поставити татушку плюс 4 кон, плюс 4 декс, мінус 4 кон. Надіюсь, що мені хватить хп, щоб не відкиснути від масухи на РБшці. І ми будемо трошки по-іншому фармити. Я думав Warrior в трансформі фармити, але попросили чекнути ще в трансформі з ковом. То ми зараз будемо в ков трансформі фармити, коротше. От, так. Я хочу ще одну штучку попробувати. Давай ми зразу таким чином. Я не знаю, я зараз можу відкиснути. Це, знову ж таки, це все <laughs> вперше. Вперше. Ага, ну ладно, я думав два поверхи заагрити, спробувати. Але зарутали, то відповідно вже як є. А, ну ми б її відкиснули від двох поверхів зразу, походу. Може і ні, якщо білі потім баночки. То ми РБшки зразу будемо в цьому трансформі фармити і одного, і другого. Бо я минулого разу тільки на останнього тратив трансформи, але я поняв вже після того, що там був сенс в тому, щоб і цього попереднього РБ теж у трансформі бити. Але я думаю, що Enchanter профітніше, бо як ми, хто дивився, то ви бачили, що я вже потім під кінець фарму поняв, коротше, що в цьому в Enchanter цей скілами з трансформи дуже гарно, зручно вбивати охорону. А тут в цьому не буде такого. Пов, да, пов у нас буде нон-стоп, по суті, висіти, ми собі зможемо його перебафувати, але не буде у нас, коротше, цього. Ну, бафа плюс на фіз атаку, плюс не буде в нас, ну, скілів таких з великим демеджем. Це такі нюансики. Так, <laughs> а мені там, ну, бо я часто ще там спілкуюся з людьми, які там пишуть в грі, а писали, що ти мажор, Quick HP банки п'єш, показує. Це звичайні з магазину баночки, от такі самі нубські. Ну, і є білі на крайнях ще, але загалом я взагалі дуже великий фанат звичайних баночок магазинних. Я в 99 випадках їх юзаю завжди. Ну, в PvE контенті. Багато хто каже, що вони майже, ну, нічого не хілять, насправді. Я думаю, що це не зовсім так.
Ну, очевидно, вони слабші, ніж білі, але загалом це не зовсім useless штучка. Я їх просто нон-стоп <laughs> завжди п'ю, і коли якимось велом там качаєш і так далі. Просто нон-стоп їх тикаєш та й все. Надіюсь, що тут у нас ніхто не відчепився, бо, чесно кажучи, зараз так, check. Quick check. Академію, ні, всі є, нормально. Я навіть не впевнений, чи всі зараз 40-ві апнуть, чи ні. Я без поняття, як це все буде виглядати. Так, ми зараз йдемо в Енчантера. Let's go. Минулий раз. Так, я хочу вінт зараз. У нас вампірік там є або один. Чекай, а це що? Hero Spirit, не знаю. Ой, треба так, це трошки напряжно. Але у нас буде ХП більше, тому ми то, що порізали татушки, ми, по суті, зараз відіграємося. Bleeding, я, чесно кажучи, пробував минулий раз, він, по-моєму, чи не проходить, чи я не знаю, як він працювати має. Не дуже поки що. Ну, в любій трансформі точно має бути цікавіше, ніж без, як я перший раз фармив, це очевидно. Ой. Це вже буде краще. От тоді це було трошки довго. Ну, от коли хаст проходить, чекай, це що то він зала. А, я думав, що це контрхаст назавжди, думаю, нічого собі прикольно. Це баф хаста переїхав. Ну, не прям супер жива є ще, але. Так, може, братішка мене підхилиш? А? Щас. <laughs> Все рівно. Low HP. Ще в мене буде, ну, контентик і для себе, і, в принципі, академіків собі час від часу буду качати. Ну, то вже буде не 8 штук, 8 напряжно, насправді. Качати. Я просто 8 хотів, щоб зрозуміти, чи вони апнуть всі 40 чи ні. Буду ще схожий контент, ну, навіть для себе робити. Не та, я думаю, відос теж залишу, просто люди бачили таке схоже, просто ми тут будемо енчантера рожати. Думаю, що в енчантері буде жвавіше трохи.
Critical 256. От з контрхастом взагалі навіть візуально він приємно тичкає, тичкує. Швидкість мені подобається атаки. Такого типу трошки не дуже, а прям з хостою взагалі кайфово виглядає. Виглядає візуально. От 1000 атак спіду. Так, і я не пам'ятаю, чи я казав, чи ні, бо це з другого разу я запустив, бо перший раз я зайшов, в мене крітанув один академік, і я, коротше, <laughs> не міг знайти його, бо в мене там 100-500 аккаунтів там, з 5 префіксами деякі, і я, коротше, не всіх встиг записати академіків, на якому вони аккаунті. І поки я знайшов, типу, то там в нього CFG закінчився, його викинуло. Прийшлось потім виводити, і то я вже вирішив стопнути запис і заново запустити. То на всіх академіках є руни стартові на 50% XP. Я кажу. Я точно це казав, але не пам'ятаю, чи прям о, збив каст хорош. Точно казав, не пам'ятаю, чи в цьому відосі, чи в попередньому. А йо-майо, він мені вже два рази баф збиває. Зараз спіріти закінчаться, чертяка ти. Рогатий. З хорошого, що ми не відкиснули. В принципі, татушка, ну, як мінімум, трансформ. Я бо минулого разу без трансформа був, то там було пару моментів, що я прям супер low HP був. Тут теоретично цього, що мало би і не. Ну, може і тут таке, можливо, в трансформі були теж пару моментів, що ми були low HP. Але там можна було білими, в принципі, підхилятися легенькими. Можна буде ще одну попробувати, плюс 1 мінус 1 таку саму поставити татушку. Ну, Естер не знаю, чи є сенс, тобто у нас насправді в Дексі більше нібито value, ніж в Естері. Хоча, ну, блін, просто 9 конаш робити на такому мелкому дрищі, напевно, що вже трошки too much буде.
Хоча, може, і є сенс. Так, треба академіків. Ну, трошки когорт може підтягувати. Останнім часом дуже жорстко на фонк підсів. Я до того періодично слухав, зараз щось прям. Я собі от просто навіть там гуляю в парку, я можу просто фонк підрубати і фігачити. Та не весь, я дуже багато скіпаю і перемотую. Треба буде свій якийсь цей плейліст створити. У мене вже був якийсь трек. Тут так багато його слухаю цього фанка, що я <laughs> навіть якщо там два рази один той самий трек буде грати, я не завжди це викуплю. Бо воно я багато разів в день чую одну і ту саму музичку. І, відповідно, це так як з цим заходами. То чи це було раніше, чи це зараз було. Так, добре, нам треба десь тут його поставити, щоб канасики. Я похилилася. А, тобто я навіть охорону не можу вбити. <laughs> Хорош. Поки що виглядає крінжово. Ці вже не хиляються хоча. Рефлект той, блин, довбаний. Братанчик, може би якось мене трошки забафав чи що?
Не знаю. Угу. І самому треба себе забафати, як я бачу. Чекай. Щось таке враження, що я взагалі дуже слабенько перебиває порівняно з тим, як було з Варіором. Що, можливо, так здається, а можливо і не здається. О, хілер. А, да, давай ще похиляй. І так майже нічого не пробуємо в будку. <laughs> Зараз ще поки цього вб'ю. Вже другий рез на цього ще хильне разульку, да? Ну да, так і є. По-моєму, що в трансформі це буде просто дуже довго. І нема спелів, просто щоб його якось. Я і своїх не можу оцих там дагерських ніяких нажати. Проблемки з цієї трансформи в цьому. Коротше, мені дуже не подобається ці енчантері. Тобто просто його там на хвилину дати, типу, ну, але для цього, ну, я ж кажу, як вже є викачано, то вже, типу, можна нажати. А зараз, от дивлячись на то все, що я побачив, якщо я б робив ще одного схожого чара, наприклад, то я вже би просто енчантера тільки зробив і до побачення. Ой, не енчантера, а варіора без енчантера. То Варіор прикольна трансформа. Собі фізатаку і спели ці нормально бафаєш, якими можна нормально розчехляти охорону, а оцей трошки шляпа. Але прикольно, що, ну, з тою темою не особливо хтось цікавився, ну, бо насправді такого контенту не дуже й було на якихось інших стрімерів. Але от там люди почали писати, що о, буду слідкувати там за тою темою. То там людей зацікавило то, що, в принципі, вони навіть не думали, що їх може зацікавити.
Це прикольно. Ну, мені самому було цікаво, у мене ця ідея там перший раз, я не знаю, там, може, з півроку тому появилася, таке, о, це би хотів там з різними людьми різні варіанти, теоретичні сетапи там обговорював, але я розумів, що мені треба там докачувати, щось перекачувати, і це було завжди дуже впадло, тут я все-таки зібрався. Почнув до сабіка, потім то все злив діло. Ну, зливати насправді було не напряжно, тобто я сів там в два підходіка, чи навіть в один, по-моєму. Просто там 2 години потратив, 85-34 просто за 2 часика все злив. Тобто це було не напряжно, от качати два саба, це прям це всю шляпу загружати, шукати якийсь спот, ну коротше, для мене це напряжно було. А ж в мене ще й спочатку шмота ніякого не було, там, наприклад, ні на Дестра, чи там на Вела, щоб вдягнути і качати твінар. Тут починалось навіть з того. Згадав просто, що я про ці моменти теж говорив. А, він ж і по атаку, а хто це оці чубрики дебафають? <laughs> Там і так по атаки не густо, м'яко кажучи. Де ще мені кажуть, на тобі дебаф. Ні, ну прям це... Прям, мені здається, що я можу такими темпами взагалі не встигнути інсту закрити. <laughs> 28, ну реально. Прям дуже погано. Але все вже як то, взяв м'яч хуяч. Я вже, типу, зараз не буду виходити з цієї трансформи і заходити в іншу. Якщо не встигнемо, ну, зафейлим захід, і тоді я зроблю ще окремий відос. Можна буде разом опублікувати з фул заходік з енчантером. Ой, не з енчантером, з варіором. Просто це навіть би було цікаво в якомусь сенсі. Ми такі, а, атака, воно взагалі не працює. Тобто в даному випадку цього РБ краще навіть без трансформу бити, ніж трансформу. Тому що ти можеш там спелами охорону хоча б своїми з даггера. <laughs> Одну хілку встиг закинути. Той себе, якщо ти будеш себе хиляти, то пофіг. На цього чортика не хиляє.
Себе. Здається, о, який імба баф, ну насправді якщо в тебе low stat і все low, то в принципі не такий він наш і супер імбалансний. Тобто, якщо його дати і вийти з трансформи, то типа є профіт. То без начебто сама трансформа, типу, енчантера слабенька. Слабенька. А знов чертик мене не бафає, блін. Мені треба цього вбити, чи я не зможу все.
Ні, на цьому РБ мені прям дуже сильно не подобається Enchanter. Ще більше, ніж я собі думав. <laughs> Думав, що ну, типу, просто не зможу охорону швиденько чекати, але взагалі о, <laughs> він знову майже в. <laughs> Боже, який крінж. Я можу сказати, я не рекомендую енчантера для от такої тут діяння. Повна шляпа. <laughs> Тобто я взагалі стараюсь утримуватися від того, щоб щось рекомендувати чи не рекомендувати людям, а це я прям хотів би не рекомендувати. Взагалі заборонити. <laughs> Таке брат. Ужас. Це просто ужас. Ну дзьобай же його. Ой-ой-ой, як погано. Я минулий раз, мені здається, за такий час вже закрив інсту, а тут я навіть... Мені хочеться вийти, якщо чесно. Через скільки нас викинули? 20 хвилин, боже, боже, ще мучитись 20 хвилин часу. Аж підташнювати починає вже від цього. Це дуже погано. Дуже. Мені здається, я не закрию, якщо чесно, ці трансформи.
Не знаю, чи це настільки ця трансформа погана, чи настільки імбалансний варіор. Але мені здається, що це взагалі просто небо і земля. Ну, в даних умовах, в даній інспі. Просто небо і земля. Я впевнений, що ми коли будемо це все саме робити в full warrior, що це буде зовсім інша історія. Бо в мене минулий раз не було такого прям <laughs> противності. Тут прямо аж. О, ужас. Ну, я не думаю, що це там прям татушки зробили гірше. Ну, швидкість атаки, кріт, точність, все, все виросло, тобто навпаки. Ми ніби забустились по факту. А відчуття, ніби я просто кусок. Ну, всі розуміють, кусок чого. А давай, давай його похилиш, його там ще. Скільки вже часу recording? 36 хвилин. Жах. Просто жах. Аж фон дуже не хочеться слухати. О, давай, вбийте мене, вбийте мене. А, бо я ще цього не. Якщо вихиляє, то я не буду вмирати, звичайно. Я подумав, що просто чел не справляється з хілом. Тут просто я щось підійшов на ренджу. Я не буду спеціально, але, чесно кажучи, хочеться. <laughs> Що зовсім по-чесному. Це той момент, коли ти відчуваєш, як ти просираєш <laughs> своє життя. Я розумію, що це, знаходячись в грі, це вже ти просираєш своє життя. Але от у мене соски ще закінчаться. Було 6 тисяч. А ні, це. Ні, sorry, guys, але це просто. Ну, по-перше, тут вже зрозуміло, що ми його не закриємо. Тобто ми там 20% знесли, не знаю. Якесь яблучко візьму і зараз запишу ще один відос. І як це має бути по-людськи, а не от оце от все. Ой.
Не РБ, навіть не вбив, клас. Так, табличку я взяв. А, можна було забагато охорону, так. Ну ладно, я вже таким не займаюся, там, багоюзами такими. Так, стопаю цей відос і окремо залию. Нормальний.